12 березня ввечері мешканці багатоповерхівки повідомили, що в їх будинку немає газу. Як виявили газовики по приїзді, у внутрішньобудинковій системі газопостачання – вода, тому одразу перекрили газовий стояк, аби виявити причину. Виною всьому незаконне встановлення колонки в 137-й квартирі на четвертому поверсі.
Під час встановлення самовільного водонагрівача протічного було перепутано трубопроводи, тобто водопровід приєднали до газової труби. При відкритті відповідно кранів поступила вода з водопроводу у систему газопостачання.
Оскільки власниця квартири відмовилася говорити на камеру, лише від сусідів ми дізналися, що вона хороша, неконфліктна жінка, робила вдома ремонт і просто помилилася у виборі майстра. Співмешканці з розумінням підійшли до проблеми і її не звинувачують.
Недавно вони прийшли сюди жити, от ремонт робили. Ну, вони хороші люди, ми бачимо, що хороші люди, але може статися з любими такое. Вони ж не винуваті, просто ошиблися.
У результаті більше 20 лічильників затоплені водою, мешканці багатоповерхівки залишилися без газу, а працівники комунального підприємства з новими клопотами. За словами головного інженера, втручатися у систему газопостачання сторонні майстри не повинні. Тим більше дозволу на встановлення газової колонки у жінки не було.
По вимогам державних будівельних норм і правил у таких будовах, таких будівлях заборонено ставити прилади з відводом продуктів згорання в димоход, тому що тут є в приміщеннях лише один вентиляційний канал.
Зіпсовані лічильники відправили в Ужгород на експертизу. Саме від її результатів залежить не тільки вирішення газової проблеми в цьому будинку, а й покарання, яке має понести винуватиця.